Привіт, зерняточки! Я вас запрошую на подвір'я дитячого садка. Подивіться, яка краса навколо. Весна сміливо крокує по землі. І все навколо змінюється і оживає, і все навкруги квітне. Це саме через те, що розпочався квітень місяць. Послухайте назву «Квітень». Назва пояснюється тим, що в цей час розквітають квіти і квітне уся земля. У квітні веселіше співають пташки, бджілки літають над квітами, а на деревах бруньки перетворюються на зелене листя. Погляньте, яка краса! А деякі дерева прикрашають себе білими квітами, а деякі дерева прикрашають себе ось такими пухнастими котиками. І саме їх ми з вами сьогодні будемо робити на аплікації. Отже, тобі завдання. З'ясуй разом з батьками, які дерева починають квітнути. І друге завдання. На яких фруктових деревах з'являються першими квіточки? Я сподіваюся, що твій настрій такий же суперовий, як і мій. Тому оголошую тему тижня «Я та мій настрій». Саме на цьому тижні ми дізнаємось про наш настрій, що на нього впливає, як його можна покращити, які події настрій можуть зіпсувати, а які звеселити та покращити наш настрій. До зустрічі! Бувайте! Пока!